Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І ми продовжуємо з нами, як кожного ранку, карту дня. Вибирайте, як завжди, інтуїтивно свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і де, можливо, підстелити соломки, можливо, якась порада вам в чомусь допоможе. І так, дивимося. Завжди в спокійному стані вибирайте саме свою карту. Я вибачаюся, я щось місце тут собі шукаю, щось хилитається моє крісло. І так, перша, друга і третя карта, і будемо дивитися, що саме чекає вас сьогодні. І так, карта номер один. Ми бачимо короля кубків, тобто день може бути емоційним, приємним, життєрадісним, хороших новин, примирення. Це день емоцій, почуттів, дотиків, інтуїції, романтики, а також якогось мистецтва. Можливо, ви почнете писати вірші, або хтось вам присвятить їх. І порада цієї карти – намагайтеся всі кутки сьогодні зрізати, якось обминути, примиритися. Тобто у вас є сьогодні дуже хороша можливість. Карта номер два. Тут у нас теж кубки, тут у нас шістірочка кубків, і вона говорить нам про якусь, якийсь е, теж емоційний стан, але ностальгічний. Ви згадуєте якісь старі часи, ви згадуєте когось або щось, якась, можливо, ситуація або людина повертається назад у ваше життя. Або ви просто її згадуєте, або ви цю людину зустрічаєте, а можливо, ця людина сама дасть про себе знати. Ось якось так. Теж може бути примирення, теж якесь маленьке свято, так само, як і перша карта. Карта номер три. Тут у нас двадцятий аркан, і він говорить про якісь переміни, про пробудження, пробудження від сплячки, можливо, просто відкриється якесь у вас бачення, щось міняється у вашому житті. Це остання трансформація, будемо так казати. Вона може бути, звичайно, і болісна, а може бути і не болісна, тому що ось люба трансформація – це звичайний процес. Якщо людина напрягається, то її, звичайно, боляче. Тому карта ця радить в першу чергу розслабитись. Ось. І е, бути, як то кажуть, в привкушенні е, щось, е, чогось нового. А ось якось так. В принципі, це якісь дуже великі переміни, це якесь дійсно м, міняється погляд, міняється бачення, відчуття, інтуїція. Ось якось так. Це може бути карта і карми так само. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного, мирного вам дня і разом до перемоги. Все буде Україна!